Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах. Називаюсь я Літак, правильно. Літак – це великий повітряний транспорт. Він літає високо в небі. На літаку можна швидко подорожувати та перевозити великі вантажі. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. А тепер давайте розглянемо літак. У нього є корпус, крила, хвіст. Малята, сьогодні я пропоную вам зліпити літак із глини. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Літаки загули і мотори завели. Відправляємо літак над морями, над лісами, над кущами та над нами. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, глина та волога серветка. Беремо шматок глини та ділимо його на дві частини. Від великого шматка відщіпуємо менший. Беремо великий шматок глини, накриваємо долонькою і починаємо розкочувати прямими рухами вперед-назад. Це буде корпус літака. Щоб зробити хвіст, нам потрібно один з кінчиків зігнути догори. Ось так. Відставляємо наш корпус хвостом в сторону. Тепер зробимо крила. Беремо менший шматок глини і починаємо його розкочувати прямими рухами вперед-назад. Робимо трішки меншу ковбаску від попередньої. Щоб це було схоже на крила, нам потрібно долонькою притиснути ось так. Беремо крила і ставимо їх навхрест зверху корпусу літака і притискаємо пальчиками.
А тепер витримо руки вологою серветкою. Ось який гарний літак у нас вийшов. Малята, я впевнена, що у вас вийшли чудові літаки. Наш літачок вирушає у подорож, а нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.